Перше місце Священного Писання, яке я хотів би прочитати, поділитись, це буде перше послання до Коринтян, десятий розділ з першого вірша. Апостол Павел пише такі слова, говорить такі слова, писав до Коринтянської церкви. Не хочу, брати, щоб ви не знали, що батьки наші всі під хмарою були, всі через море переходили, і всі хрестились Мойсея в хмарі і в морі, і всі ту саму їжу духовну їли, і всі той самий напій духовний пили, бо пили з духовної скелі, що супроводжувала їх, а скелею ж був Христос. Однак багатьох із них не вподобав Бог, бо полягли вони в пустині. А те все сталося нам прикладом, щоб не бажали ми лихого, як вони бажали. А те все сталося нам прикладом. Далі Слово Боже я пропускаю, читаю ще одинадцятий вірш. Усе ж те сталося з ними, як прообраз, а прикладом написано на науку нам, на котрих кінець віку прийшов. Те, що записано в Старому Заповіті, Слово Боже каже, що це для нас приклад. Передо мною Юра читав Старий Заповіт, коли Єлісей е, зробив, щоб по Божому Слову, щоб вода була хороша, щоб земля була родюча. І це все прикладом, щоб він прочитав за тих дітей, які вийшли і сміялися із пророка Божого. І це хороший приклад для батьків, щоб вчили дітей поважати старших, поважати, не сміятись, не насміхатись, а поважати. Це був, була така, можна сказати, прогалина в Ізраїлі, коли батьки не воспитували дітей так, як потрібно. І для їх не було поняття старший, менший, не було поняття, як поводитись. І вони по свою, по свою, як кажуть, привички вже, бо батьки не приділяли уваги до своїх дітей так, як потрібно. А для нас є Слово Боже прикладом. Е, зараз пішла така, ну якби мода по церквах. На слава Богу, ще нема, Бог милує наших братів, коли е, проповідники моляться і кажуть: я, Боже, тебе благословляю.
Коли ми читаємо Слово Боже, цар Давид теж благословляв Бога. І я зачитаю це місце Священного Писання, як це було. Народ ізраїльський також благословляв Бога. І я також зачитаю це місце Священного Писання. Так. Це буде український переклад, Друга Царств. Да, кажись, так. Ні. Перва, перва царів. Все, щось я збився. Вибачте, я щось збився. Знаю, що де, а не можу вспомнити, де воно написано. Трохи збився. Вибачте. Я це знайду. Давид благословляв Бога, молився і казав такі слова. Що таке? Я не можу знайти. Оце нафіг. двадцять. Вибачте мене, будь ласка, я щось, щось. Це перша хронік. Я пам'ятаю, що в кінці дії Давида, життя Давида, це було перша книга Хронік, двадцять дев'ятий віршик з десятого вірша. І благословив Давид Господа перед усією громадою, і промовив Давид: Благословенний ти, Господи Боже Ізраїля, Батька нашого на віки вічні. Твоя, Господи, велич і сила, і слава, і перемога, і вічність, та все, що на небі і на землі Твоє, Твоє, Господи, царство, Ти вищий над усе, як владика. І багатство, і слава від лиця Твого, і ти володієш усім, і в твоїй руці сила й могутність, і твоя влада зробити кожного великим і міцним. І тепер, Боже наш, ми славимо Тебе і хвалимо величне ім'я Твоє, бо хто я і хто народ мій, що ми спромоглись так, так як оце жертвувати, але від Тебе все, і з Твоєї руки все, що ми віддали Тобі. Оце так Давид благословляв Бога, прославляв Його, величав Його. Я далі буду читати, поясню далі, чого, чого іменно так. І далі я буду читати, пропускаю двадцять дев'ятий розділ, і це вже з двадцятого віршика, Слово Боже нам говорить, говорить так. І промовив Давид до всієї громади: поблагословіть Господа Бога нашого.
Аминь. Конечно.
І славив весь збір Господа Бога батьків своїх, і припав та поклонився Господові цареві.
Да я тоже дійсно.
Ніде не написано, що народ сказав, ми благословляємо тебе, Господи. Ніде не написано, що Давид сказав, я благословляю тебе, Господи. Це нам на науку все написано. Так Слово Боже каже, Давид прославив ім'я Господа, благословив, добрі слова говорив за Господа, величав його ім'я святе, що Бог все сотворив, Бог все дав для їх, Бог є святий. Давид так.
Ой, дебил.
Е, в, у перекладі Артукуняна, оце місто священного писання, де народ е, це, поклонився Господу, написано, що народ припав, впав лицем до землі і поклонився Господу і цареві.
Я дебил. Так что
Оце благословіння Господа. Коли не людина себе виставляє, не людина себе ставить, а понижає себе, величає ім'я Господнє. Народ ізраїльський, нам великий приклад. Вони робили і зле, і добре. І в Біблії написано все, що робив народ ізраїльський. Коли він робив зле, Бог говорив, що ви робите зле. Бог посилав наказання їх за те, наказання їх за те, що вони робили зло. Зле. І коли вони робили добро, добре, славили ім'я Господнє, це також записано в Біблії. І для нас це є приклад навчатися, як поступати, як жити. І місто священного Писання, це до ізраїльтян, євреїв переклад, сьомий розділ говорить такі слова, я зачитаю.
Сьомий розділ, сьомий розділ, сьомий віршик. Без усякого ж перечення менший від більшого благословляється. Менший завжди благословляється від більшого.
Конечно.
Менший більшого не благословляє.
Аминь, аминь, аминь.
Бог благословляє нас. А ми, якщо хочемо поблагословити Бога, то прославляти Його треба, славити ім'я Його святе, дякувати за Його любов, за милість Його, не величатися, не ставить себе вище Бога, бо не може так бути, щоб менший благословляв більшого.
Аминь.
Більший благословляє меншого.
Бог.
Бог нас благословляє. Бог нам дає здоров'я, дихання, світ в очах наших, що ми можемо ходити, що ми можемо прославляти ім'я Його святе.
Конечно.
Бог дав нам слух, очі, ми можемо слухати Слово Його святе.
Аминь, аминь, аминь.
Читай очима своїми можемо читати, як сьогодні е, читали нам вірш, Лена читала, що читайте Біблію.
Ніхто, це Бог. Ми не сказка, нам сказка, не сказка.
Бог дав нам, нам такий хороший дар, очі, які бачать, які можуть читати. Будемо просити у Бога, Бог дасть нам і розуму, як зрозуміти Слово Боже.
Конечно. Не Бога Не сатана, Бог, Не Бог,
Бо це все від Нього. Слово Боже каже нам у цьому, у первому посланні,
Братів.
ні, в другому посланні Петра, перший розділ, е, такі слова, з дев'ятнадцятого вірша, перший розділ. Ще й маємо найдостовірніше, найдостовірніше слово пророче. І ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника, що світить в темному місці, доколи не розвиднеться, і ранкова зоря не засяє в серцях ваших. Це найперше знайте, що жодного пророцтва в Писанні, Писанні не діється своїм розв'язанням, бо ніколи із волі людської не промовлялось пророцтво, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. І якщо ми будемо молитись і просити Бога разуму, щоб Бог нас научив, бо це від Бога, так як я тільки що зачитав, це Бог. І Бог дасть розуму. І зрозуміємо ми Писання, і зрозуміємо те, що Дух Святий написано Духом Святим людськими руками.
Конечно.
Тоді поймемо і будемо славити Господа і прославляти Його ім'я святе. І я сьогодні хотів би, щоб ми молились за те, щоб ніяка душа в нашій общині, в нашій громаді ніколи не величалася.
А прославляла Його ім'я Його святе так, як должно бути. Бо так нас учить Слово Боже. І ви хорошо робите, коли дивитесь, учитесь Слово Божого, навчаєтесь. Це дуже добре. Будемо молитися.
Алілуя, алілуя.